Все під список. Гуманітарну допомогу ввозитимуть в Україну за новими правилами. З 1 грудня діятиме автоматизована система реєстрації. За допомогою веб-сервісу можна буде декларувати вантаж заочно. Так перевізник отримає унікальний код, за яким гуманітарку пропускатимуть на митниці без інших документів.
В подальшому перед роздачею гуманітарної допомоги, для того, щоб відслідкувати все ж таки від донора до отримувача гуманітарної допомоги, без зазначень персональних даних отримувачів, ведеться опис для того, щоб розуміти, що роздали, куди воно поїхало і що залишилося. Вказані дії певним чином будуть робити певний прозорий такий механізм для того, щоб розуміти, як розподіляється гуманітарна допомога.
Постанова скасовує гарантійні листи.
Цей лист був якби важливий для того, щоб коли ця людина виїжджає, це була підстава для того, що людина виїжджає, за чим вона виїжджає, не просто там прокататися і, можливо, собі не повернутися. Ну, складності по великому рахунку не було сильної складності, просто що в рахунок зайнятості, там, скажімо, і певних моментів потрібно було чекати там до 2 тижнів.
Я вам скажу відверто, що термін теж дуже велику роль відіграє в нашій роботі. Якщо машина потрібна сьогодні, то вона потрібна сьогодні, а не через тиждень.
Таку ініціативу волонтери підтримують. Електронний додаток заощадить час і дасть змогу відслідковувати вантаж від донора до набувачів.
При вводі електронної декларації, я думаю, що спростить ситуацію для благодійних фондів і тих людей, які займаються благочинністю, тому що електронна декларація, вона приведе до того, що всі структури будуть бачити захід того гуманітарної допомоги через кордон і відправка тої гуманітарної допомоги до адресата, куди воно має надійти.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.